Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 8 січня. Я хочу з вами поділитися закупівлею на Temu. Як завжди, дещо придбала за приємними цінами. В мене ще такий типу святковий режим, хоча вже основні всі свята пройшли, але я ще вдома, ще в пошуках роботи. Паралельно я планую свою поїздку до України для лікування зубів. Ось, ну і розважаюсь інколи онлайн-шопінгом, зокрема Temu розважаюсь також. Вже маю нове замовлення, а попереднє зараз покажу вам. А якщо цікаво, дивіться, будь ласка, разом зі мною і підтримайте вподобайкою. Всім бажаю приємного перегляду. Що придбала? Це такий типу шарфик на шию для утеплення. Ось так ось він тут застібується, тут є така спеціальна штучка. І ось так виглядає в застягнутому вигляді. У мене базовий колір, бо в мене і куртка такого є кольору, і шапка є сірого кольору, як леопард, і це теж буде до комплекту. Далі ще придбала ось таку силіконову щітку з довгою ручкою. Це мити якийсь посуд, буває там різний, який потребує бережного догляду зсередини. Ось якісь кружки високі такого плану. У мене є одна така вже щіточка більш маленька для ваз. Коли квіти ставлю в вазу, потім ці вази дуже зручно мити, вони ніяк не царапаються. Ось, а це вже для їстівного посуду я придбала іншу, щоб вони не пересікалися. Також мої улюблені патчі, я вже їх неодноразово показувала. Дуже виручають мою зону під очима, яка зараз, можна сказати, страждає. Це сухе повітря і це якісь ночі, які в мене поганий сон. Ось з ними якось краще. Я і на чоло їх креплю, і під очі, і 3-4 патчі за один раз використовую, то вони в мене швидко розлітаються. Як бачите, тут 30 пар. Ось, ну, до України мені вистачить, а далі, сподіваюсь, може там щось подібне куплю вже в Єві.
Також щодо подорожі маю ось таку для паспорту обкладинку. Зараз покажу. Розпакувала її, зараз покажу Happy Travel. Сюди сьогодні буду приміряти свій паспорт український закордонний. Ось і також ще придбала ось такі силиконові чохли для валізи моєї, з якою я планую вирушити. Теж треба буде сьогодні, гадаю, приміряти, щоб вже дійсно знати, чи підійдуть вони, чи зручно буде катити разом з цими чохлами. Бо в мене такий досвід вперше, я взагалі якось з валізою мало подорожувала, майже ні. Ось і ці чохли — це для мене теж новинка. Ось ще в мене були підвіски такі, як з аметисту, але я зараз їх не знайшла. Іншого разу вам вже покажу, тому якось так. Ну, ось це мої попередні закупи, і я ще наприкінці січня чекаю на нове замовлення. Там теж дещо буде для моєї цієї подорожі. Ось тому теж вам покажу ще, як надійде все це. Дякую за перегляд, всім гарного настрою і міцного здоров'я.